У мене є ексклюзивна інформація про скандальну нараду в Кремлі, під час якої Путін влаштував справжню істерику. Російські еліти більше не приховують своє незадоволення та відкрито вимагають припинення так званої спецобосрації. Причина проста: війна руйнує не лише економіку, а й їхній власний комфорт. За моїми даними, на закритій зустрічі в Кремлі були присутні топові чиновники та представники великого бізнесу. Путін звинуватив їх у поганому управлінні, зростанні невдоволення в країні та економічних провалах. Але найбільше його розлютили вимоги припинити бойові дії. Чиновники та олігархи вимагають виходу з війни не через моральні переконання, а через те, що санкції та мобілізація руйнують їхній спосіб життя. Вони бояться, що ситуація скоро стане неконтрольованою. Росіяни вже не можуть купувати навіть базові продукти, а рівень життя стрімко падає. У соціальних мережах дедалі частіше з'являються відео, де звичайні громадяни відкрито говорять, що не мають змоги дозволити собі навіть найнеобхідніше. Еліти бояться голодних бунтів, і це ще одна причина, чому вони намагаються натиснути на Путіна. Проте він, судячи з усього, не готовий відступати. Його риторика залишається незмінною. Спецоперація триватиме, а всі, хто сумнівається, будуть сприйматися як зрадники. Та питання в іншому: чи вистачить у Кремля ресурсів, щоб продовжувати війну? Санкції працюють, грошей менше, невдоволення серед населення зростає, а еліти вже не приховують свого роздратування. Це може стати початком великого розколу в російській владі, який неминуче призведе до серйозних наслідків. Ми продовжуємо стежити за ситуацією і будемо оперативно інформувати вас про нові подробиці.